Я працювала на різних професіях, але це більш була робота з людьми, це сфера і обслуговування, і допомоги, я і керувала магазином. Якби це були різні професії. Ну, завдяки, як і зараз, це були люди, діти, багато дітей. І мені це дуже подобається. І от потрапив на цю роботу, я її дуже полюбляю. В проєкті я координаторка. Я координую простір і мобільну бригаду. В мобільній бригаді у нас три фахівця, і в просторі також. У нас є і психолог, і логопед, і фасилітатор. І також вони працюють і в просторі, і на виїздах в мобільній бригаді. Я координую один простір, у нас їх у фонді п'ять. Я іменно координую цей простір, який знаходиться в цій школі. Я складаю графік занять, координую виїзди мобільних бригад, спілкуюся з старостами селищ, щоб вони приймали нашу мобільну бригаду, тобто ж організовую повністю роботу простора. Заняття у нас кожного дня і не один на день. Дітки у нас від трьох до сімнадцяти років, і ми проводимо заняття три рази на день. Разні, різні фахівці проводять, це репетитор, фасилітатор і психолог. Також, помимо групових занять, вони впродовж дня ведуть індивідуальне консультування. І так, впродовж п'яти днів, помимо цього, мобільна бригада також виїжджає на виїзд. Тобто у нас вихідних нема. По-перше, психолог допомагає дітям стати більш впевненим, більш соціалізуватися. Логопеди допомагають розвити мовлення у дитини. У дитини. Репетитори – це дуже теж важливо, він, вони готують маленьких діточок до школи, а більш старших вони надолуджують ту втрату знань, яку вони, ну, на жаль, з такими нашими діями отримали. І також у нас є фасилітатор, який дає дітям творчі майстер-класи, настольні ігри, рухливі ігри. Коли вони прийшли до нас вперше, за що того, що дистанційне навчання, вони вже не вміють слухати вчителя так, як раніше. Зараз пройде, пройшло півроку, і це дуже групи організовані. Вони навчились працювати в групі, а не тільки за комп'ютером. І це дуже великі хороші зміни у дітей. Діти всі різні, в один день одні й ті ж діти не, ні. Приходять всі різні групи, а не реєструються. Я їх реєструю, ми формуємо групки, щоб були вони невеликі, до п'яти діток. Всі в бомбосховищі заняття пройдуть.
По п'ятницям к нам залучаються діти-підлітки більш старшого віку, це п'ятнадцять-шістнадцять років, які дуже не важно, що, що вони вже дорослі, але вони роблять з великим бажанням поробку, а потім вони грають настільні ігри. Це для них дуже важливо. Вони не бачаться ані з одного класу, вони приходять і здесь проводять гарний час. У нас навіть є дітки, які там із іншого проєкту вже приходять в наш проєкт новий, тобто ми з ними вже давно спілкуємося і цінуємо. Ми мало часу проводимо тут з дітьми. Садочок – це півний день, також ні. Я думаю, ні, але ми, ми робимо все, щоб хоч трошки-трошки їм замінити садочки, шкіли. Повністю, звісно, зрозуміло, ні. Відновлення проходить дуже, дуже сильно, тому що дітки все рівно, вони всі гарні, всі дуже розумні, але наша ситуація дуже впливає на їх психологічний стан. А ми стараємося їх і відновити, і допомогти їм. І це для них дуже-дуже потрібно. І батьки це бачать і водять з большим бажанням. Знаєш, що ми долучаємо не тільки дітей, у нас також долучаються і батьки. Ми для них робимо курс позитивного батьківства, на якому вони більш краще можуть розуміти своїх діточок, навчитися з ними спілкуватися під час війни, під час стресу, більш довіряти один одного. Тобто батькам ми приділяємо теж повагу. Батьки дуже пишуть нам гарні відгуки, вони дуже-дуже вдячні і дуже бажають, щоб ми працювали, і такі проекти були в місті на такий час. Їх небагато, і тому вони дуже-дуже вдячні нам. Ми на Новий рік проводили багато праздників, які просто діти, вони казали, що ми не можемо нігде, нігде, нікуди відвести дитинку, щоб вона побачила свято на даний час. Ми його творили, як могли, старалися, і батьки вдячні були. Новий рік були, був вертеп, були Хеллоуін, тобто всі свята, які є, ми костюмовано проводимо їх, наші фахівці пишуть сценарії, тобто ж це, це справжній утренник, який діти мали раніше в садочках або в шкілах. Ми їм стараємося дати зараз. Важко, але ми розділяємо їх на невеликі групи і працюємо. Як би важко не було, ми бачимо радісні очі дітей та батьків. Це нас стимулює працювати далі, і нам це подобається.